Злі борсуки розносять лиходіїв великим калібром на друзки, а завдавши нищівного удару, вправно ховаються від ворожих очей. Так, день за днем працюють гармаші артдивізіону 118-ї механізованої бригади з такою войовничою назвою. Артилеристи стримують росіян на Запоріжжі, де ті намагаються просунутися за будь-яку ціну. Та чи не найбільша нині скрута для оборонців на передовій ударні дрони ворога, які хлопці намагаються збивати з мисливської рушниці. Але самою лише двостволкою від усіх БПЛА не відбитися, тож гармаші 118-ї оголосили збір на РЕБ. Як вони працюють по ворогу за лічені кілометри від його позиції, армійці наживо показали нашим журналістам.
Сьогодні якраз рівно рік, як я вже в підрозділі артилерії. До цього був в піхоті.
Свою річницю гармаша 28-річний чернігівчанин на псевдо Сова зустрічає на бойових та не випускає з рук стареньку рушницю, двостволка від ворожих дронів.
Старенька, але працює. Регулярно, частенько приходиться стріляти. Літає дуже багато.
Крізь темні лабіринти окопів командир гармати «Сова» веде нас до своєї ретельно замаскованої гаубиці.
Радянська зброя, радянська гармата 60-х років випуску. Ця гармата у нас 1983 року. Д-30 гармата.
Як часто доводиться працювати гарматою?
Майже кожен день.
Щодо боєприпасів, чи вистачає?
Я як командир гармати, я не відчуваю браку боєприпасів. Саме найкраще це на ходу попали прямо в беху з особовим складом.
Ми дуже злі, ми одразу їм відповідку даємо. І намного сильнішу, ніж вони по нам.
Це так пояснює войовничу назву «Злий борсук» артдивізіону 118-ї бригади навідник на псевдо Ройс. Як справжні борсуки, вони обережні та пильні, ворог поруч.
Приблизно десь до 4 км.
Запиши приціл 50, кутомір.
Гармаші готуються працювати. Та, каже командир, в нас ще є кілька хвилин для швидкого фронтового інтерв'ю.
Я з уранової шахти, шахтер. В армію мене забрали прямо з шахти, як кажуть. <laughs> Призвали.
Тож і псевдо 49-річний мешканець Кіровоградщини має відповідне «Горняк».
Де важче, на шахті урановій чи тут артилеристом?
Везде свої сложності.
Горняк, як і його побратими, не приховує, утома відчутна. Від неї рятують дзвінки рідним, дітям та онукам, які ростуть без них.
У мене внучка 2 місяці назад народилася, ще не бачив її. Хочеться сильно побачити. Я розминувся з нею. Я з відпуска уїхав, а її на другий день привезли додому.
Привіт можете передати.
Да. Великий привіт і доця, у мене три доці, і дві внучки. Ну, багатий батько і дід.
Передаю своїй дружині коханій. Привіт, привіт, Маринко. Привіт, доця Ліза. Люблю і сумую за вами.
Злі борсуки 118-ї бригади стають до бою.
Плюс готові, чекаємо.
Сова перевіряє позначки наведення і 122-мм снаряд із відповідним напуттям мчить до окупантів.
Один вогонь! Постріл! Постріл! Хлопці, маскуємося в укриття.
Гармаші 118-ї кажуть, чи не найбільше нині для них загроза дрони, і самою лише рушницею від них не відбитись. Тож просять небайдужих долучитися до збору на РЕБ, бо війна триває.
Я вважаю, що росіяни не зупиняться.
Що їх може зупинити?
Ми.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.